Вітаю! Це програма «В темі». Останнім часом в Ужгороді відбуваються масштабні ремонти доріг. Таких ремонтів навряд чи хтось пам'ятає. Про те, звідки на ці ремонти кошти та які вулиці ще відремонтують, говоримо сьогодні з міським головою Ужгорода паном Богданом Андріївим. Доброго дня, пане Богдан.
Доброго дня.
Насамперед хочеться запитати, звідки гроші на такі масштабні капітальні ремонти?
Левова частка коштів, які в цьому році передбачаються на капітальні ремонти і на поточні ремонти наших вулиць, це кошти з міського бюджету. Це основні джерела надходжень, це податок з доходів фізичних осіб, це земельний податок, це інші місцеві податки та збори. Також в сумі 16,5 мільйонів гривень ми отримали субвенцію з державного бюджету, завдячуючи тісної співпраці нас з народними депутатами, які зараз працюють у Верховній Раді, це, зокрема, Михайло Іванович Ланьо, які особисто нам допомогли отримати цю субвенцію, яка пішла саме на наше місто Ужгород. Це на ремонт двох доріг, це вулиця Закарпатська і вулиця Підгірна. Це ремонт, капітальний ремонт вікон, утеплення нашої Ужгородської гімназії і біля 2 мільйонів гривень йде на капітальний ремонт терапевтичного відділення Ужгородської центральної клінічної лікарні. Ще два об'єкти – це об'єкти, які стосуються системи водопостачання і водовідведення. Всі остальні кошти – це кошти, які ми з вами платимо як у виді податків у міський бюджет нашого міста.
Якщо говорити про проблеми, які стосуються ремонту вулиць, часто можна почути від ужгородців, що навіщо ремонтувати вулиці, якщо належно не роблять зливні стоки? Чи буде такий ремонт довговічним? Що можете про це сказати?
Знаєте, в цьому році ми перед тим, як робити капітальний ремонт вулиці або навіть поточний ремонт, обов'язково водоканал, це наше комунальне підприємство, проводить аналіз системи водопостачання, водовідведення. Також проводяться консультації з обленерго, облгазом стосовно стану їхніх комунікацій, там, де будуть проводитися відновлювальні роботи. І без заключення цих організацій, що я щойно сказав, ми не проводимо капітальний ремонт цих вулиць, тому що через деякий час, а гарантія на відновлювальні роботи з капремонту – це 10 років, щоб в цей період ми не робили якісь розриття цих вулиць, де вже буде прокладене якісне покриття. Тому перед тим, як проводити ремонтні роботи щодо відновлення покриття, обов'язково береться заключення цих організацій. Ну, в першу чергу це водоканалу, це наше комунальне підприємство, яке нам дає, значить, висновок, чи там можна проводити вже відновлювальні роботи, чи потрібно спочатку провести ремонт водопостачання та водовідведення, а аж після цього вже проводити асфальтобетонні роботи.
Також ужгородців дуже турбує питання, коли відремонтують вулицю Підгірну, адже вона вже тривалий час перекрита і через це ускладнений рух в місті.
От на теперішній час, буквально зараз ми з вами спілкуємося, тротуари закінчені по обох сторонах вулиці. І сьогодні після обіду переберуться будівельне сміття, мучку, пісок і рух відновлять. Через декілька днів на цій вулиці буде проведено фрезування покриття для того, щоб ці нерівності прибрати. І на наступному тижні там буде поставлено якісне нове покриття. І підемо ми далі по вулиці Підгірній вниз в сторону другої школи, вже до вулиці Другетів. І також в цьому році там передбачається провести капітальний ремонт вулиці Собранецької до повороту на вулицю Митну, всієї Собранецької вулиці, з тротуарами. Ну, якщо десь на якомусь етапі трошки будуть у нас погодні умови, ну, вже не будуть відповідати вимогам ДБНів щодо проведення ремонтів відповідно до середньої добової температури, то щось, напевно, прийдеться вже перенести на наступний рік. Але я надіюся, що ми ці заплановані роботи, які в нас є в цьому році, які передбачаються, на які виділені кошти, ми надіємося закінчити в цьому році.
Щодо вулиці Берчені, її відремонтують тільки до повороту до тубдиспансеру чи і далі продовжать ремонт?
Зараз там проводяться ремонтні роботи по відновленню тротуарного покриття. І в нас також є проєкт на відновлення асфальтового покриття самої вулиці Берчені. І ми зараз так, з цілої вулиці, а знову ж таки побачимо, чи ми вкладемося в ці погодні умови, чи нам дозволять, ну, в жовтні ще ці роботи проводити.
Тобто цілої вулиці, так?
Якщо буде погода нам дозволяти, ми їх проведемо. Якщо не буде дозволяти, то ми вже їх проведемо, ну, весною наступного року.
Чи можете назвати, на яких вулицях найближчим часом ще чекати ремонту?
Зараз у нас проводяться ремонтні роботи по вулиці Баб'яка. Половину вулиці зараз обмежений рух, тому що вже встановлюють зливну каналізацію, водовідведення. І, значить, сьогодні у нас вівторок. Можливо, на цьому тижні вулицю Баб'яка ми повністю буде покрита новим асфальтом. Це від моста через від заводу колишнього «Прилад» до перехрестя з вулицею Перемоги. Ця ділянка дороги буде повністю оновлена. У нас в даний час також проводяться роботи по вулиці Перемоги. Це в районі клініки обласної імені Новака. Це від перехрестя з проспект Свободи до площі Петефі. Зараз у нас також ведуться попередні роботи по проведенню капітального ремонту вулиці Закарпатської. Це буде від вулиці Собранецької до площі Лаборця.
Скільки вулиць взагалі планується відремонтувати цьогоріч?
Ну, це кілька десятків вулиць, я вам зараз назву вам основні вулиці. Це Закарпатська, Підгірна, Собранецька, значить, площа Кірпи, Значить, це вулиця Перемоги на ділянці від перехрестя з Легоцького до Сторожниці. Це вулиця Заньковецької. Але на сьогоднішній час вже в нас є перелік вулиць, які ми вже закінчили капітальний ремонт. Це в основному мікрорайон Радванка. Знаєте, там взагалі не було ніякого покриття. Це вулиця Садова, Шахтарів, Лодія, Нахімова і ще декілька вулиць, також з проведенням водовідведення.
Дякую за розмову, пане Богдане. З вами була програма «В темі». Дивіться нас на Zakarpattya.net, підписуйтесь на канал, ставте лайки.